Мантра третя. Асур'я нама те лока андхена тамасаврітах тамсте прет'ябхігачханті єкечатмаханоджанах. Асур'я. Призначені для асур. Нама. Відомі під іменем. Те. Ті. Локах. Планети. Андгена. Невіглаством. Тамаса. Тьмою. Аврітах. Покриті. Тан. Ті планети. Те. Вони. Прет'я. Після смерті. Абгігачханті. Входять у. Є. Будь-хто. Ке. Кожен. Ча. І. Атмаханах. Вбивці душі. Джанах. Особистості. Убивця душі, хай хто він є, неодмінно потрапляє на планети, відомі як світи безвірних, сповнені пітьми і невігластва. Пояснення. Людське життя відрізняється від життя тварини своєю великою відповідальністю. Тих, хто усвідомлює ці свої важливі обов'язки і діє відповідно, називають сурами, праведниками. А тих, хто нехтує відповідальністю або навіть не здогадується про її існування, називають асурами, демонами. У Всесвіті існують лише ці два різновиди людських істот. У Рігведі йдеться, що сури завжди схиляються до лотосових стіп Верховного Господа Вішну і діють належним чином. Їхні шляхи світлосяйні, мов шлях сонця. Мудра людина повинна завжди пам'ятати, що цей особливий різновид тіла вона отримала внаслідок мільйонів років еволюції та численних перероджень. Матеріальний світ інколи порівнюють з океаном, а людське тіло – з надійним човном, розрахованим на те, щоб подолати цей океан.
Ведичні священні писання, а також ачар'їв, святих вчителів, порівнюють з досвідченими човнарями, а вигоди, що їх надає людське тіло, з ходовим вітром, що допомагає човну плавно лавірувати, прямуючи до бажаної мети. Якщо ж, незважаючи на всі ці привілеї, індивід не використовує своє життя на самоусвідомлення, його треба вважати атмаха, вбивцею душі. Шрі Ішопанішада недвозначно застерігає, що вбивця душі прирікає себе на вічні муки в найпохмуріших місцях Усесвіту, де править невігластво. Базові економічні потреби свиней, собак, верблюдів, віслюків та інших тварин, по суті, ті ж самі, що і в людини. Однак задовольняються вони в огидних, бридких умовах. Закони природи наділили людську істоту всіма привілеями, щоб жити з вигодами, адже людське життя є більш важливим та цінним, ніж життя тварини. Чому людині дане краще життя, ніж життя свині й інших тварин? Чому високопоставленому службовцеві надано пільги більші, ніж звичайному клеркові? Річ у тім, що високопоставлений урядовець повинен виконувати обов'язки вищого порядку. Відповідно, людська істота мусить виконувати обов'язки дещо вищі, ніж тварина. Завжди зосереджена на пошуках їжі, щоб просто наситити свій голодний шлунок. Однак сучасна душогубна цивілізація лише загострила проблеми голодних шлунків. Якщо ми наблизимося до вилощеної тварини в подобі сучасної цивілізованої людини і попросимо її цікавитися самоусвідомленням, вона відповість, що бажає працювати задля задоволення свого шлунку, і голодній людині нема потреби в самоусвідомленні. Однак закони природи настільки невблаганні, що постійно загрожують їй безробіттям попри те, що, забувши про необхідність самоусвідомлення, вона пристрасно бажає важко працювати на свій шлунок.
Нам дано людську форму життя не для того, щоб ми надривалися, як ті віслюки або свині, а на те, щоб ми могли досягти найвищої досконалості життя. І якщо ми не подбаємо про самоусвідомлення, закони природи примусять нас працювати дуже важко, навіть якщо ми того і не хочемо. Люди цієї епохи змушені важко трудитися, як ті віслюки і воли, що тягають вози. У цьому вірші Шрі Ішопанішади йдеться про певні краї, до яких посилають працювати асур. Якщо людина не справляється зі своїми обов'язками людини, їй доведеться переселятися на планети асур і народжуватися в нижчих формах життя, щоб тяжко працювати в пітьмі й невігластві. У Бхагавад-гіті шість сорок один сорок три йдеться, що людина, котра стала на шлях самоусвідомлення, але, незважаючи на свої щирі намагання, не завершила процесу осягнення Бога в попередніх життях, інакше кажучи, той, хто не досяг успіху на шляху усвідомлення своїх відносин з Богом, отримує можливість народитися в сім'ї Шучі або Шрімат. Шучі – це духовно розвинутий брахман, а Шрімат – це вайш'я, представник торговельної громади. Це означає, що людині, якій не поталанило усвідомити свої стосунки з Богом, дано кращу нагоду самопізнання завдяки її щирим зусиллям у цьому житті. Якщо ж на цьому шляху навіть невдахам дано можливість народитися в шанованій і шляхетній родині, то важко собі й уявити становище того, хто досяг цілковитого успіху. Просто намагаючись усвідомити Бога, людина забезпечує собі народження в багатій чи аристократичній родині. Однак той, хто не робить жодних спроб усвідомити Бога, хто бажає перебувати під покровом ілюзії, хто надто матеріалістичний і падкий до насолод, мусить увійти до найпохмуріших місцин пекла, як те стверджено у всій ведичній літературі. Такі асури-матеріалісти інколи прикриваються релігією, але їхньою кінцевою метою є матеріальне процвітання.
У Бхагавад-гіті шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять засуджено подібних людей. Їх названо Атма-самбхавіта. Це означає, що вся їхня велич спирається лише на обман, гроші й голоси не досить розумних виборців. Такі асури, що позбавлені знання про себе й ішавасію, а саме, що все всюди належить Господові, неодмінно потраплять до найпохмуріших місць. Висновок сказаному такий. Людське життя призначене не лише на те, щоб просто вирішувати економічні проблеми, нагромаджені на піску, а на те, щоб розв'язати всі проблеми матеріального життя, в яке ми потрапили згідно із законами матеріальної природи.